Хто я?
Ну,
В каком-то смысле украинцы — это смесь поляков и евреев. То есть, если, если уже так совсем говорить просто, да.
У нас все украинцы. В Украине все украинцы. А в Америке все американцы.
Это, это не вот тебе там спасибо, помоги мне, да?
Угу.
Это иди сюда, ты мне должен, потому что я начальник. И не...
Здесь новый Израиль.
Антисемітщина. Чомусь семіти ображаються на мене і називають антисемітом, коли я пропоную їм стати повноправними господарями території, яку ще подеколи місцями населяють етнічні українці.
Днепропетровск, по сути, стал еврейской столицей Украины, потому что нигде, ни в каком городе Украины, даже в Киеве, нет такой еврейской жизни, как есть у нас. И визит президента Израиля, господина Шимона Переса, к нам сюда, это доказательство того, что это столица Украины.
В Україні корупція тридцять років. Економіка ледве дихає тридцять років. тридцять років українці топчуться на місці в болоті корупції, безправності і безгосподарності.
Выходит Блинкен, госсекретарь США, говорит, сорок миллиардов долларов крадут из бюджета ежегодно. А он молчит. А что ты молчишь? Ты или руководишь этой коррупцией, или ты ее покрываешь, или ты ни при чем, так выйди, скажи, я ни при чем, это они. Ну скажи, что говорят.
Я, я, мы, мы шли государство строить, мы шли родину спасать.
А он?
Они занимаются херней. Бабки берут и вот эти аплодисменты.
Бабки прям?
Ну, ну что, ты не видишь, что коррупция везде. При Порошенке такого не было, при не было, никогда такого не было, то что сейчас. Это какая-то вакханалия, это просто, это не, это, это не коррупция, это вымогательство. Это, это не вот тебе там спасибо, помоги мне, да?
Угу.
Это иди сюда, ты мне должен, потому что я начальник. И не...
Обороною України ніхто не переймається, точніше, роззброюють Україну хто як може.
Говорят уже все вокруг, что в руководстве Украины агенты России называют фамилии Ермака, Демченко, ближайших людей к президенту. Почему ты молчишь? Выйди, скажи, они агенты или не агенты? Разбирается кто-то или не разбирается?
После всего он для меня умер, я вам честно говорю. Он для меня умер.
А як ворог прийшов з війною, то українці ходять з простягнутою рукою по світу і жебрають зброю. Подайте, хто скільки може, хто що може, не дайте загинути. Суть в тому, що Україною правлять і економічно, і політично не українці, а недолугими олухами, нездатними організувати собі державу, величають в світі українці.
Я вам скажу то, чего не говорит никто. Значит, президент Украины еврей. Министр обороны Украины Резников еврей. Глава администрации, глава офиса президента, это по-российски администрация президента Ермак, наполовину еврей. Я вам сейчас еще назову десятки людей-евреев, которые занимают ключевые посты в Украине. Это нацистское государство, ребята. Это фашистское государство, где евреи занимают многие руководящие посты э, в стране.
Я розумію, що євреїв такий розклад, розклад цілком влаштовує. Вони хазяйнують своє задоволення, а олухами недолугими на міжнародній арені виглядають українці.
Судя по тому, что президентом Украины избрали еврея при премьер-министре еврея, то это очень актуально, да.
Ну вот на данном этапе наблюдается рост в вузах, престижных вузах Западной Европы антисемитизма. И в связи с этим я хотел бы вам зачитать один список. Вы не против?
Давайте.
Владимир Зеленский, Юлия Тимошенко, Юлия Иоффе, Дмитрий Табачник, Игорь Коломойский, Геннадий Кернес, Эдуард Гурвиц, Юрий Гасинский, Виктор Пинчук, Дмитрий Фирташ, Эдуард Шифрин, Борис Фуксман, Михаил Киперман, Александр Фельдман, Борислав Береза, Борислав Розенблат, Александр Грановский, Дмитрий Гордон, Александр Роднянский, Сергей Шефер, Юлия Мендель, Ефим Звягильский, Владимир Гройсман, Евгений Червоненко, Эдуард Ставицкий, Михаил Добкин, Леонид Черновецкий, Мария Гайдар, Александр Пасхавер, Геннадий Корбан, Геннадий Боголюбов, Евгений Сигал, Геннадий Аксельрод, Вадим Рабинович, Григорий Суркис, Ян Табачник, Михаил Бродский, Виталий Портников, Матвей Ганапольский, Борис Дейч, Борис Ложкин. В связи с этим у вас хочу спросить.
Не все, не все.
Да, мой список сокращен.
Нет, нет, я имею в виду, что не все из них евреи.
Не все?
Юлия Тимошенко не еврейка, и там еще есть ряд людей, ничего общего с евреями не имеющих.
Ну, по крайней мере, так указывают определенные интернет-источники. Может быть, не слишком...
Интернет-источникам не стоит верить.
Ну, наверняка.
Там человек пять не евреи, точно вам скажу.
Ну, всего пять из всего того списка.
Да-да.
Тому я і пропоную євреям стати повноправними господарями території, яку ще подекуди місцями населяють етнічні українці. Ви, євреї, тут авантюри крутите, ви за них і відповідайте. І не прикривайтесь словом «українці».
Нет.
Поэтому говорить о том, что э, у власти в Украине евреи, у нас все украинцы, в Украине все украинцы, а в Америке все американцы.
І правильним буде цю територію, яку ще подекуди місцями населяють етнічні українці, перейменувати в Великий Ізраїль і нести всю відповідальність за господарювання на цій території тим, хто нею керує – євреям.
Здесь новый Израиль. Только масштабы покруче и пострашнее.
У нас есть очень интересный проект по строительству жилья для ортодоксальных евреев. И я думаю, что муниципалитет, мэрия полностью его поддержит, потому что Днепропетровск и Украина – это родина евреев.
Ключова позиція, яка на сьогоднішній день є для українського суспільства і для українського громадянина, це мораль. І от якщо ти людина моральна, ти знайдеш в собі сміливість подивитися в очі і вибачитись не за свій злочин, бо ти його не створював, а за злочин українців, які, на жаль, були і серед поліцаїв, і серед тих, вибач, факти.
Ну, давайте фактами говорити. Ну, пане Порошенко, фактами давайте говорити.
Я вибач.
Потом окружение. Ну что же, я еще до сих пор дружу с Суркисом, хотя они уже не в политике, слава богу. И э, дружу с, э, очень с э, Порошенко, который Пятый канал, который тоже еврей, и с Червоненко. И все евреи, которые на Ко, вы знаете, да? Не знаете?
Леонід Михайлович, одну хвилину.
Сейчас Леонид Макарович.
Факти. От в мене є дуже близький друг і товариш. Він очолює корпорацію «Рошен». Він за власний кошт знайшов, зібрав, викупив авторські права і випустив книгу Анатолія Кузнєцова, який був киянином, який хлопцем семирічним пройшов кожен крок до Баб'ього Яру, втратив родину, був свідком, що робили всі. Це документальна повість, яка, на жаль, за радянських часів була заборонена. Якщо дозволите, може я вам це подарую?
Я можу вам сказати, що е, дуже добре, але, але ж те, що ви говорите, що українці брали участь в злочинах, це якраз і питання моралі.
І я готовий, і я готовий, вибачте, і я готовий, вибачте, ну вибачте, ну вибачте, ну давайте, шана і повага один до одного, шана і повага один до одного, це в тому числі тест на європейкість.
Ні, ну дивіться, давайте пит... Ні, питання шани і поваги – це в тому, що ви не навішуєте на українців злочини, які вони не робили.
І я обіцяю вам, що я не буду перебивати. Добре.
Я посилаюсь на єврейських дослідників, навіть не на українських, які говорять, що це брехня, що українці розстрілювали євреїв в Бабиному Яру.
Ви, вибачте, вибачте. Ні. Вибачте, я прошу у вас...
В українців в Бабиному Яру десятки тисяч були розстріляні.
Успокойтесь.
Ми ж теж вибачались, ну дайте ж сказати про це.
В Укра... В Бабиному Яру було розстріляно тільки ОУН, шістсот двадцять один
Сейчас, сейчас, вы сейчас микрофон, сейчас.
Шановні друзі, п'ят...
член ОУН.
Дмитрий Корчинский.
Я, як і більшість українців, безумовно, дуже хотів би вибачитися перед єврейським народом за нашу участь у Холокості. Була вона чи не була, це навіть не важливо. Але я хотів би сказати про деякі речі, які нам заважають це зробити, тому що наші брати-євреї, наші брати-європейці повинні це знати. Перше, це дуже багато брехні, яку ми чуємо на свою адресу. Ну, по-перше, сімдесята річниця Бабиного Яру. Але ж Бабин Яр як місце репресій почав експлуатуватися не сімдесят років тому, а з початку тридцятих років. Це було уже місце масового захоронення жертв сталінських репресій. Биківня, Бабин Яр, е, захоронювали там, де зараз В Д Н Х, і ще були місця. Чому ми починаємо відзначати тільки від того місця, моменту, коли почали убивати євреїв? Під час сталінських репресій теж убивали євреїв, але просто більше нас. Чому це сімдесята, а не вісімдесята річниця? Це перше. Друга брехня. Тут я бачу фотографії, вони е, мають місце в інтернеті, мають місце в багатьох музеях єврейських в Америці, фотографії е, львівського погрому. Більша частина цих фотографій, і це давно вже зрозуміло, це фотографії насправді трупів, які повитягали німці із львівських бригідок, із тюрми. Це трупи українців, убитих більшовиками. Зараз ці фотографії трупів українців і опізнання, які роблять українці. І е, за допомогою німців, і німці це все демонстрували українцям, дивіться, як вас убивали більшовики перед тим, як відступати. Зараз вони фігурують як фотографії і докази свідчень львівського погрому євреїв. Безумовно, був львівський погром. Але у Львові, хто жив у Львові? У Львові було десять відсотків українців. Поляки і євреї становили більшість населення Львова. Там українців було мізерна кількість, не вистачило б їх ні, ні на який погром. Наступне. сто двадцять тисяч людей, сто двадцять тисяч євреїв служило в Вермахті. вісімнадцять євреїв мали лицарський хрест за хоробрість, проявлену в боях, коли вони захищали Рейх. Е, німецька поліція в гетто, в тому числі і в Варшавському гетто. Е, вертухаї в Лук'янівській тюрмі з е, жовтими зірками охороняли українських в'язнів. Євреї вибачилися за Холокост єврейського народу, в якому вони брали участь? Чи ні? Я щось не чув, щоб вони вибачалися. Чи вибачилися євреї за участь в знищенні українців під час Голодомору, під час розкуркулювання, під час Другої світової війни?
Ми хочемо вибачитися перед євреями, але хотілося б одразу після цього почути єврейські вибачення перед українцями за знищення українців.
Ирина Бережная.
За Кагановича, за євреїв ен ка ве де, за безліч тих, мільйони і мільйони українців загинули. І останнє, що я хочу сказати, перед тим, як здавати тест на європейськість, і це правильно, ми маємо його здати, все-таки треба здати тест на українськість. Тому що всі ті люди, які готові вибачатися перед євреями, рідко готові вибачатися перед українцями. Це стосується і наших депутатів, і нашої влади, і нашого начальства, і наших друзів за кордоном. Дякую.
Петр Мага.
Значить, панове, у нас сьогодні було дуже красиве голосування в студії. Не знаю, може, в інтернеті зібрались одні антисеміти або ті, хто хочуть мстити. сто відсотків листів, а їх було коло двох тисяч, висловлювали ту думку, яку сказав Дмитро Корчинський. Чому перед нами ми маємо вибачатися, а перед нами не вибачається ніхто? Я просто озвучую те, що було в інтернеті.
Ответьте на риторический вопрос всех украинцев, почему в Украине при власти одни евреи? Ну, как я могу ответить на этот вопрос? Смотрите, их же избирают. А, тем более, вот смотрите, а, недавно на канале ЗИК я выступал в программе, и мне задал вопрос зритель, чому в Україні така єврейська навала? Я йому сказав, що я, я відповів, що в Україні, і не лише в Україні, навала дурнів. Дурнів багато, а дурні бувають і єврейськими дурнями, і російськими, і українськими, і французькими, і чеськими, і польськими, і голландськими.
Мы еще не сделали две тысячи восемьсот рабов для каждого еврея. Есть пророчество. За каждую нить цицит будут держаться десять человек из семидесяти народов. Есть четыре кисти, две тысячи восемьсот. Какая уже у них будет роль? Что будут делать те, кто не принадлежит к еврейскому народу? Ради еврейского народа создан мир. Что будут делать те, кто не принадлежит? По мнению наших мудрецов, они будут помогать еврейскому народу во всех делах, где нужны физические усилия, тем самым позволяя евреям наслаждаться и получать награду за шесть тысяч лет. Нам грозят, в кавычках, такие наслаждения, такие кайфы, что все, что мы называем сегодня удовольствием, ну, будет просто омерзительно. Что уже будут делать неевреи? Ну, что будут делать неевреи, ребята?
Физически нам помогать.
Обеспечивать всем необходимым. Они должны высвободить максимальное время нам для того, чтобы мы могли служить, познавать Творца. У нас всегда во всем цифра один. Мы единственный народ, это единственная святая страна, это единственный святой язык, это единственный тот, кто правит всем.
Держава – це, в першу чергу, світогляд і свідомість народу, його розуміння необхідності, невідворотності існування своєї окремої держави. Єврейська держава існувала в свідомості і світогляді євреїв навіть тоді, коли вони не мали окремої території для географічного позначення і розташування такої держави. Тисячоліттями євреї жили мріями і надіями на свою географічну державу. І при першій ж нагоді, фактично в голій пустелі, на клаптику пустелі, євреї за кілька років збудували державу. З огляду на організованість і генетичні організаційні здібності євреїв, з них можуть бути українці кращі, аніж слов'яни, які історично проживають на території, яку сьогодні називають Україна. З них півтора мільйона українців. Вже там. Так що їдемо в Канаду будувати нову Україну. Це наша українська земля обіцяна. Нова Україна. Нова Україна на землях канадійських. Згідно Біблії, ізраїльтяни перебували в Єгипті в полоні чотириста років. В полоні з плином часу чисельність ізраїльтян значно збільшилась, перевищивши чисельність єгиптян. Фараон, побоюючись військових зіткнень з ізраїльтянами, наказав виснажувати ізраїльтян важкими роботами, щоб стримати зростання їхньої чисельності. Єгиптяни застосовували інші способи геноциду євреїв. Коли народився Мойсей, його мати три місяці переховувала його народження через наказ фараона вбивати єврейських немовлят хлопчиків.
Як бачимо, історія українців повторює історію євреїв. Українці вже чотириста років в ворожому полоні. І всі ворожі правителі намагаються стримати зростання чисельності українців, вбиваючи їх всіма можливими методами і виснажуючи важкими роботами, каторги, гулаги, Сибір і Чукотки. Чисельність ізраїльтян перевищувала чисельність єгиптян, в яких вони були в полоні. Могли ж ж ізраїльтяни сказати: нас більше, давайте поб'ємо цих єгиптян і будемо тут господарями. Незважаючи на те, що кількість ізраїльтян перевищувала чисельність єгиптян, ізраїльтяни вирішили за краще піти з цих земель, далеко за море і оселитись на інших землях, подальше від ворога. Що заважає українцям скористатись досвідом ізраїльтян? Сусідство з генетично агресивним ворогом означає постійну загрозу безпеці, регулярні війни з ним, відповідно, загибель людей, руйнування економіки або і повторні окупації в цілому. На канадських землях сьогодні господарюють, скажімо так, понаїхавші окупанти. Вони місцеве населення винищили фактично під корінь. Тих, хто залишився живим, поселили в спеціальні заповідники резервації для збереження як вимираючого виду з занесенням в Червону книгу. Так що, якщо ми тих окупантів трохи посунемо на канадських землях, то морального злочину не вчинимо. На канадських землях вже є Нова Шотландія, Нова Франція, а нової України ще нема. Непорядок. Населення Канади всього тридцять вісім мільйонів, з них півтора мільйона українців. Вже там. Так що їдемо в Канаду будувати нову Україну. Це наша українська земля обіцяна.